Усім привіт! Сьогодні дуже цікава тема. Сьогодні будемо говорити про родовід. Кожна сім'я – це маленький світ, маленька країна. В цій країні свої закони, звичаї, традиції. Традиційно історію роду показують у вигляді дерева. Наші прадіди уявляли життя людей на землі як велетенське дерево роду. Як дерево тримається на корені, так і кожен рід тримається на найстарших його членах, бо саме вони мають великий досвід життя і допомагають молодим. Коріння – це наші предки, прародичі. У ньому наше минуле. Стовбур – мама та тато, а гілочки – це діточки. Чим міцніше росте дерево, тим більше є рід. Ось і в словах пісні «Сік землі», що співає Ніна Матвієнко, йде мова про родове дерево. З роду в рід кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стрімління човен не пливе, без коріння сохне все живе. Так, людина без пам'яті своїх предків самотня, їй немає звідки черпати сили для життя. Людина без роду, як листок, відірваний від дерева. У давнину було обов'язковим поіменно знати свій рід аж до сьомого коліна. Оце і є дерево твого роду. Україна – це наша родина. Вишита сорочка, рушник та калина. З цього починається ненька Україна. Україна – це наша родина, тому що основною клітиною нашої нації є саме сім'я. Сім'я. Що значить це, то кожен знає, хто зріс сім'ї і хто її не має. І як тут не приховуй, не таї, залежить наше щастя від сім'ї. А ви знали, що Асамблея ООН постановила, що починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, п'ятнадцятого травня кожного року відзначається День родини? А як в народі говорять про рід та родину? Яка хата, такий тин, який батько, такий син, який кущ, така й калина, яка мати, така й дитина. Міцна сім'я, міцна й родина, міцна й щаслива ненька Україна. У Біблії сказано: шануй батька свого і матір свою, і довголітнім будеш на землі. Це стосується не лише конкретно тебе, а й усього українського народу. Справжня людина ніколи не образить своїх рідних і ніколи не відмовиться від них. Як ти ставишся до своїх рідних, так само і твої діти ставитимуться до тебе. На сьогодні у мене все, а вам домашнє завдання.
Створити свій власний родовід, тобто своє генеалогічне дерево. Це дерево наш славний родовід, це батько й мати, прадід твій і дід. Бажаю успіхів!